На засіданні виконкому міської ради серед основних розглядалось питання виконання виконкомами Саксаганського та Жовтневого районів у місті рад делегованих повноважень з питань організації роботи ринків. Про специфіку і фінансові результати роботи цих торгівельних об'єктів міста в означених районах доповіла начальник управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірина Рижкова. Вона розповіла про результати перевірки роботи ринків, які виявили цілу низку недоліків. Вони стосуються благоустрою територій, ліквідації осередків стихійної торгівлі, розташованих поруч з ринками, орендної плати, порушень правил торгівлі, легалізації найманих працівників. Про незадовільну роботу ринків говорив і перший заступник міського голови Андрій Гальченко.
На протяжении десяти лет, я думаю, что не меняется на сегодняшний момент дислокация тех точек, да, э, стихийной торговли, которые на сегодняшний момент есть. Вот э, прозвучали, я записался Подбельского, Космонавтов, Солнечный двадцать два двадцать шесть. Ну, откровенно сказать, туда заехать, ну, там грязь, мусор. Кроме того, э, мы знаем, что бабушки, как вы говорите, продают э, с пола э, какие-то продукты питания. Но, к сожалению, у нас бывают и случаи, когда э, продают там несанкционированно на разлив водку какую-то паленую, сигареты, и, соответственно, собирается оч- ну, определенный контингент. Знаю точно, потому что проходят заявки по горячей линии, где люди пишут просто впрямую, что мы боимся выпускать туда своих детей. Это точки, которые, ну, десятилетиями работают, я говорю так, как есть. При этом у нас на рынках есть места, наемные рабочие. Ну вот шесть человек всего было по Саксаганскому району э, устроено. Даю сто процентов гарантию, что их не, не шесть, а шестьдесят как минимум. Может, и шестьсот. Это работу, которую надо проводить.
Голови районних рад Саксаганського та Жовтневого районів висловили готовність посилити роботу по наведенню ладу у сфері ринкової торгівлі та внесли низку пропозицій по насиченню споживчого ринку товарами від сільгоспвиробників.
Что такое ярмарка? Сегодня действительно все понимают, что у нас есть топливо, э, что у нас э, селянам невыгодно возить, но мы все прекрасно знаем, что на рынок приезжают, да, селянин просто не продаст. Если мы им не будем устраивать отдельно ярмарки, на некоторых рынках у нас приезжают, но не продаст свою продукцию. Поэтому надо создавать просто условия, возможности у нас есть, территории есть, для того, чтобы э, тот товаропроизводитель, который произвел продукцию, спокойно мог ее реализовать.
Підсумував розглянуте питання міський голова Юрій Вілкул.
Тут у нас е, присутні е, багато керівників. Подивіться, нас не влаштовує робота зараз ринків. Давайте покращувати цю роботу. Тому ми їх, е, це питання теж розглядаємо.
Про інші питання, що були розглянуті на засіданні виконкому міськради, ми розкажемо в завтрашньому випуску програми «Місто».